Дзвонить син із-за кордону. Мамо, я буду жениться. Слава Богу, синочок, тобі уже тридцять. Пришли фото. Хочу подивитися, буду показувати усім, тобою гордиться. Я так зраділа, скоро будуть онуки. Бо я тут сама дурію від скуки. Прислав фотки. Подивилась. Сину позвонила. Синок, я щось не зрозуміла. Чому скрізь на фото баба її чи то мати? А де ж вона? Як її звати? Мамо, та то ж і єсть моя Жозефіна, будуща моя дружина, кохана, єдина. Мати так і сіла. Синок, так вона ж старіша, ніж я. Сутула якась, а може, й горбата. Та яка різниця, стара чи горбата, зате вона страшно багата. Віли, машини, яхти, ресторани. Я все одно одружуся, що б ви не казали. Ой, тобі ж треба буде з нею у ліжко лягати. Та не хвилюйтеся так, я буду очі закривати. А для іншого кохання других дівчат мати. Через рік вона помре, все мені лишиться. От тоді я по-справжньому зможу одружитися. Онуків тоді діждешся, все роблю, як треба. Приїду додому вже мільярдером. Одружився. Через рік Жозефіна так помолоділа, пластику собі гарною зробила. Чоловіка молодого уже заганяла, бо весь час їй було всього мало, мало й мало. Уже молодий ледь ноги волоче, а Жозефіна помирать аж ніяк не хоче.